Сотні матерів із дітьми сплять на землі та надіються на допомогу. Це Сомалі. Через багаторічну посуху ці люди втекли із сіл до столиці. А це дитяча лікарня у Могадішо. Медики ледь справляються з напливом пацієнтів. Здебільшого це діти, яким бракує їжі.
Ситуація нагадує голод 2011 року, гірше, ніж було під час посухи 2017 року. Я працював у 2011 році, і зараз ситуація дуже схожа.
Тим часом сотні внутрішніх переселенців живуть у столиці у стихійних таборах.
Маю шестеро дітей. Я втекла від посухи, бо не було води та їжі. Сюди нас пригнало лихо. Прийшли пішки, машини немає. Ми йшли 7 днів, лишили наших чоловіків.
Таких історій тут тисячі. Більшість прийшли пішки й дорогою втратили когось із родичів.
Це вже четвертий рік посухи. Наші корови й кози померли. Я лишила чоловіка. Поки ми йшли, через голод і спрагу померли троє моїх синів. Я і четверо моїх дітей змогли дістатися сюди. У нас нічого немає. Маю п'ятеро дітей, було сім, але двоє померло ще маленькими через спрагу й голод, спричинені посухою. Також були навали сарани та війни. Тепер ми в цих таборах, але допомога однаково потрібна.
Деяким людям забракло навіть наметів, вони сплять під деревами.
Це виснажені люди, які не мають ні прихистку, ні посуду, ні їжі. Вони просто сидять і сплять під деревами, навіть коли дощить. Добре, коли їм допомагають.
Ще на початку вересня ООН попереджала, що у двох районах Сомалі з жовтня до грудня може початися повномасштабний голод. Нині голодна смерть загрожує більш як півмільйону сомалійських дітей.